Якщо я не знаю, на яке волосся, яка повинна бути температура, якщо це не тестую, не підбираю, то я реально можу спалити волосся. Тобто я своєю неправильною роботою. Другий момент, якщо ми беремо Luxliss кератин, волосся захищено повністю. Тому що, по-перше, ми коли нанесли складник, ми витримали, ми висушили, в нас сухе волосся перед вже роботою праски, в нас в кожному шарі волосся є компонент. Більш того, зовнішній шар, лусочки, вони захищені олією аргани. Тут вже просто момент, що я або високу температуру візьму, так, дуже вона перепалить, зробить ялинку, або пересушить волосся, або зроблю багато протяжок. Ми не рахуємо кількість протяжок, але ми бачимо по стану нашого пасма, прядки, щоб воно було адекватне по стандартам кератину. Розсипчасте, так, не сухе. Я вам більше скажу, є навіть моменти, коли нам треба волосся при кератині залишити жирненьким. Наприклад, кінчики. Я, наприклад, там пропарила до розсипчастого стану коріння, я працюю так, що я роблю додатковий об'єм своїм клієнтам при кератині, щоб воно не було зализане, оце волосся. Пропарюю довжину і кінчики я, як правило, проходжу лише один раз. Вони як сосульки висять. Але якщо я прочистую, вони ідеально волосина к волосині рівні та гладкі. Але якщо б я одразу питалася парити, парити до розсипчастого стану, я б прочесала, вони б мене просто ось так розійшлися, розпушилися, тому що я їх пересушила. І після миття голови кончики будуть сухими. Але якщо я залишила їх жирненькими, все якісно згладила, праска за гребінцем натяжником протягнула, якісно їх закрила, запечатала. Після розчісування та після миття волосина до волосини кінчики не пересушені. Тобто це є нюанси. Також є такі ж самі нюанси в роботі з саме жорстким волоссям, перепаленим волоссям, що є також сенс в деколих випадках таке волосся залишати трішки жирненьким. Звісно, коріння ми завжди випарюємо на 100%, розсипчасте, але є моменти, коли ми залишаємо навіть частину довжини жирною, хвилиночку, розчісуємо, воно ідеально розсипчасте. Це треба також враховувати, бачити, це просто з досвідом приходить, ти дивишся і аналізуєш свою роботу. Стосовно температури, ми відштовхуємося завжди від протоколу процедури. Але в нас є перші одна, друга, третя прядка на нашій зоні, і ми можемо протестувати. Наприклад, там взяли кератин 210 градусів. Ну, вроді окей, але дуже швидко парить. Взяла 200, тобто Як там 190, 210, між ними нема цифри, є просто проміжок, це буде 200 градусів. Краще, наприклад, або гірше, або я піднімаю і мені більше висока температура підходить. Тобто я дивлюся, щоб не випарювало дуже довго, тому що воно нормально не пропарить і не згорнить, не зможе згорнутися наш білок. Тобто ми не паримо на 190, тому що ми боїмося перепалити. Ми підбираємо правильну температуру, але і не дуже велику, ну ми дивимося по волоссю, щоб воно не утворювало ялинку, яка нам не потрібна взагалі. Зрозуміло? Питання?
Вы сказали, создаете объем сразу. Как вы это делаете?
Руками. <laughs> Випарюю коріння наверх. Перегортаю зап'ястя та випарюю наверх.
Якщо вже так сталося, що я бачу, що пересушений кінчик, то я можу заново донести состав і вже не довипарювати.
Ні.
Вже таке спрацює?
Ні. <laughs> А як ви це собі уявляєте?
Не знаю ніяк.
Ну, от іменно.
Тому я у вас питаю.
Це треба все, ну, ви зробили все, так? Ви вже готові парити. Щоб вам заново нанести складник, вам нужно змити все, висушити все, заново нанести складник і почати випарювати всю голову, тому що одну прядку зробили неправильно. Ось така логіка виходить. В такому випадку, ну, то це логічно буде.
Я вас питаю, да. Ну, перша прядка, да, ви бачите, що неправильно.
Якщо ви вже перепалили, то ну окей, як є, <laughs> перепалили, далі працюєте правильно, щоб все волосся не перепалити. Це ж і є момент здобування досвіду. Ви це тестуєте як, тому що хтось працює повільніше, хтось працює швидше, просто за рахунок своєї особистості. Ну, людина хоче, вміє, вона швидка, є люди повільні. Тому треба все це підлаштовувати під себе та дивитись.
А вот при температуре, например, 210 градусов, за сколько проходов получается примерно?
Ми не рахуємо ніколи кількість наших протяжок.
Ну, приблизительно хотя бы.
Я не знаю, я ніколи їх не рахую. Я лише дивлюсь, наскільки волосся розсипчасте, або, якщо мені потрібно, залишаю жирним.
То есть я протянула, и оно вот должно стать рассыпаться, да, после этого?
Так.
И это считается уже, ну, как бы процедура прошла.
Так, це прядку ви пропарили. Якщо ви не працювали раніше з кератином, не працювали? Ну, якщо взагалі повністю з нуля, то це треба проходити навчання, щоб вам поставили руку, щоб вам показали, як повинна виглядати пасма, тому що якщо самостійно, ну, можна і самостійно експериментувати, це не є проблемою, але ви, як було питання, повинні розуміти всі ті моменти, які будуть наслідки, як це зробити, і бути готовим навіть до того, що якась пасма або вся голова буде спалена. Тобто це ж все нюанси індивідуальні.